Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень. Це буде тиждень, який відбудеться з 23 до 29 січня 2023 року. Прогноз по Україні, звичайно. Так, дружі, ще я хотіла запитатися у вас про те, як у вас відбувається, відповідає мій прогноз тому, що відбувається у вас в житті. В моєму житті, в моєму оточенні все відбувається дуже відповідно тому, що я розказую. А мені дуже цікаво, як це відбувається у вас. Пишіть, будь ласка. І найбільш цікаві відповіді я винагорожу. <laughs> Тобто, дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Маленька кубка в нас показує фон тижня, а велика кубка деякі деталі, що чекає на Україну на наступному тижні. Так, тобто будуть якісь юридичні справи, мабуть, нові якісь закони, чи будуть дуже голосні якісь справи про шпигунів, чи щось таке на кшталт того, ну, якісь судове засідання, чи судові голосні заявлення такі пов'язані з юридичною сферою. Ну, наприклад, зараз, да, знаходять багато шпигунів. Наприклад, в Дніпрі вже декілька разів було. Тобто, мабуть, з цим це буде пов'язано. І ще ця картка доволі часто показує на холод. Мабуть, будуть якісь зниження температури. Це теж можливо. І Дивимося деталі, тут більш показує на те, що буде якась пауза, але військові дії можуть продовжитися і будуть знов якісь дуже неочікувані рішення, якісь, ну, на кшталт, якщо ми звикли лікуватися у звичайних докторів, лікарів, а це буде зовсім інше лікування, наприклад, там китайська медицина чи гомеопатія. Ну, тобто рішення буде дуже незвичайне, дуже нетрадиційне, дуже неочікуване, ну, всупереч, мабуть, традиціям, всупереч тому, до чого ми звикли. А хоча ми знаємо, що наше керівництво військове <laughs> вміє таке робити, і це дуже гарно в нього виходить. Тобто чекаємо на несподіванки, на нетривіальне рішення, і це дуже гарно. Якщо ми дивимося на бізнес, скажімо, то керівнику бізнесу вдасться прийняти якесь дуже гарне антикризове рішення, або він знайде людину, яка допоможе знайти це гарне рішення. Антикризовий менеджер такий з'явиться. І дуже буде несподіване рішення і вдале. Ну, це більш стосується тих бізнесів, де зараз пауза, застой. Якщо ми кажемо це про здоров'я, то це саме те, що можна повернутися до того, що я казала. Наприклад, нетрадиційні методи лікування, якщо у вас зараз якісь, ну, не можуть поставити діагноз, чи не розвивається ваш прогрес, не відбувається, немає одужання, то треба якісь інші радикальні методи, мабуть. Мечі, ця масть показує щось, що пов'язане з хірургічним втручанням. Ну і якщо ми кажемо це про родинне життя, про подружне життя, то щось не дуже гарне, теж потребує яких важливих рішень, щось відбувається, якийсь застой, як вже я казала, щось не дуже гарно в родині, і треба щось вирішити, щось придумати таке надзвичайне, щось дуже цікаве. Ну, це повинні всі зацікавлені сторони, так би мовити, в цьому приймати участь. Тобто, друзі, нас чекає тиждень з одного боку, який просуне якось цю паузу, і будуть цікаві рішення. Чекаємо, гуртуємось, не паникуємо. Це може показувати картка, що цей процес буде тривати довго, затягнеться. І ми повинні це розуміти. Перемога не буде завтра. Але вона обов'язково буде. Тримаємось, віримо, працюємо. Слава Україні!